Перша світова війна, Версальсько-Вашингтонська система договорів та конференції 20-х років не розв'язали протиріч між провідними країнами світу США, Францією, Великобританією, Німеччиною, Італією, Росією, Японією. У 1919 році була створена Ліга Націй зі штаб-квартирою у Женеві, Швейцарія. Основним завданням Ліги Націй було врегулювання конфліктів між державами та забезпечення миру. Зовнішньополітичним пріоритетом США у 20-30-х роках ХХ століття був ізоляціонізм від подій в Європі, оскільки вона спричинила конфлікт і заважала процвітанню Америки. США, проводячи політику нейтралітету, приділяла увагу і стосункам з Росією, підтримувала Великобританію, а також проводила стратегію доброго сусіда щодо країн Латинської Америки. Зовнішньополітичним завданням Франції було зміцнити своє лідерство в Європі та не дозволити відродитися німецькій державі. У 1934 році Франція уклала союз з Польщею, створила блок придунайських країн Чехословаччина, Югославія, Румунія під назвою Мала Антанта, а всередині 30-х років Балканську Антанту у складі Греції, Румунії, Туреччини та Югославії. В 1932 році підписала пакт про ненапад з Росією. Франція посилює зусилля для захисту колоній, зокрема в Африці. Основним завданням Великобританії у 20-х роках було перешкоджати посиленню Франції. Лондон доброзичливо ставився до Німеччини на противагу Франції. У 30-х роках Великобританія посилила свої військово-повітряний та морський флоти, щоб не поступитись лідерством Німеччині. Після приходу у 1933 році Гітлера до влади, Берлін активно ставить питання про анулювання Версальського договору, про об'єднання німців у Велику Німеччину. У 1935 році, після плебісциту голосування в Саарі, Німеччина повертає собі німецькі землі. Гітлер зміцнює армію, авіацію, флот.
Головною метою зовнішньої політики Італії 20-30-х років було створення Італійської імперії та потужного фашистського блоку під її проводом. Уже в 1923 році Італія захопила острів Корфу у Греції, а в 1925 році приєднала Албанію. Активно зміцнює колонії в Африці – Лівія, Сомалі, Еритрея, Ефіопія. У 1933 році Муссоліні пропонує підписати пакт чотирьох – Італія, Великобританія, Франція, Німеччина. Планує створити антинімецьку коаліцію з Лондоном і Парижем, але на кінець 30-х років надає перевагу Берліну і Токіо. Після 1920 року Москва усвідомила крах ідеї світової революції. Протягом 20-30-х років Росія, СРСР, проводить свою суперечливу зовнішню політику до середини 30-х років мирного співіснування, а в другій половині 30-х років політику протистояння з країнами капіталістичного табору. Активізує контакти з Великобританією та Францією проти Німеччини і паралельно схиляється до союзу з Гітлером. Сталін висуває територіальні вимоги до Польщі, Румунії, Фінляндії, Угорщини, Латвії, Литви та Естонії. В 20-30-х роках Японія претендує на лідерство на Далекому Сході та й усій Азії. Країна мілітаризується. Під удар самурайського меча потрапила Маньчжурія, Китай, Монголія. В другій половині 30-х років ХХ століття Німеччина, Італія та Японія, незважаючи на наявність певних розходжень у внутрішній та зовнішній політиці, все ж таки поступово стають союзниками. Агресори об'єднують свої сили. До середини 20-х років Японія практично безперешкодно встановила фінансовий і митний контроль над Маньчжурією. 18 вересня 1931 року, організувавши вибух на японській ділянці Південно-Маньчжурської залізниці, Японія відповідно до меморандуму Танаки розв'язала війну проти Китаю. Після японського вторгнення Чан Кайши записав у своєму щоденнику: «З початком японської агресії в Китаї розпочалася Друга світова війна». На початку 1932 року Японія окупувала всю територію Маньчжурії.
Поставлена перед фактом війни між двома країнами-членами Ліги Націй, Рада Ліги запропонувала членам організації нормалізувати відносини, а Японії вивести війська. Японія голосує проти резолюції, прийнятої Лігою Націй, і створює державу Маньчжоу-Го на чолі з імператором Цін Пу-І. Ліга Націй засудила окупацію, але визнала особливі інтереси Японії в Маньчжурії. На знак протесту в березні 1933 року Японія припинила своє членство в Лізі Націй. З приходом Гітлера до влади Європа втратила свій спокій. Його плани з підготовки до війни передбачали пропаганду серед німців, дипломатичну підготовку, переозброєння тощо. Відродження німецької армії розпочалося ще в 20-х роках за допомогою радянської Росії. В місті Липецьк готували військових льотчиків, в місті Саратові – спеціалістів з бойових отруйних речовин, а поблизу міста Казань навчали майстерності танкістів. Щороку з 1926 по 1933 роки в Росії навчалось понад 80 німецьких офіцерів. Військовий бюджет з 1933 по 1939 роки зріс в 10 разів. В 1934 році Німеччина виходить з об'єднання Ліги Націй. У 1935 році Англія підписала з Німеччиною морський договір, за яким Німеччина отримала право мати надводний та підводний флоти. Того ж року в Німеччині таємно створені військово-повітряні сили Люфтваффе, що вже відкрито претендували на рівність із британською авіацією. 7 березня 1936 року Німеччина запропонувала Англії, Франції, Бельгії та Голландії укласти терміном на 25 років мирний договір та провести демілітаризацію обох сторін Рейнського кордону. Та вже через 2 години, порушуючи Версальський та Локарнський договори, 40 тисяч німецьких вояків перетнули кордон Рейнської зони. Населення з одного боку раділо, а з іншого боялося реакції на цю акцію з боку Англії і Франції. Гітлер розпочав форсовану підготовку до завоювання світового панування.
Міф про лаври Наполеона та економічні проблеми спонукали Муссоліні до колоніальних завоювань в Африці. Зосередивши в Східній Африці найчисельнішу в історії колоніальних воєн 500-тисячну армію, Муссоліні 2 жовтня 1935 року розпочав війну проти Ефіопії. Зустрівши рішучий опір ефіопського народу, італійська армія застосувала заборонений отруйний газ. В травні 1936 року впала столиця Ефіопії Аддіс-Абеба. Усі 56 країн-членів Ліги Націй визнали Італію агресором. У 1937 році Японія поширила інтервенцію на центральний Китай. Десятки тисяч китайців гинуло під час бомбардування. Хто міг, рятувався, втікаючи, поповнюючи партизанські загони. До кінця 1938 року японська армія окупувала значну частину країни. Китайська армія, незважаючи на масові людські жертви, число яких становило близько 1,5 мільйона людей, все ж таки не була знищеною. З-поміж великих країн лише СРСР надав Китаю значну допомогу військовими фахівцями, насамперед льотчиками та озброєнням. Поступово наростав опір агресорові. Як наслідок, у 1939 році японці припинили наступ і запропонували сісти за стіл переговорів. Наприкінці 30-х років Японія двічі вступила в конфлікт з радянською Росією на Далекому Сході та у Монголії. Улітку 1938 року у районі озера Хасан дві похідні дивізії, кавалерійська та піхотна бригада, безуспішно атакували позиції Червоної армії. В серпні японські війська зазнали поразки. У наступному 1939 році дві країни зійшлися у районі річки Халхінгол, що знаходилася у Монголії. Після невдалих боїв, під час яких Японія втратила близько 80 тисяч людей, а монгольська та російська армії близько 18 тисяч, японці знову зазнали поразки. Улітку 1936 року Адольф Гітлер, вагаючись між перспективою налагодження добрих відносин з Англією та союзом з Італією, схилився до другого варіанту.
Муссоліні відвернувся від Парижу. 24 жовтня 1936 року між Італією та Німеччиною було підписано таємний протокол про узгоджені дії. Так утворилась вертикаль Берлін-Рим. У листопаді 1936 року між Німеччиною та Японією було підписано угоду проти комуністичного інтернаціоналу та додаткову таємну військову угоду, що поклали початок антикомінтернівському пакту. На початку листопада 1937 року до нього приєдналася Італія, таким чином завершивши формування осі Берлін, Рим, Токіо. Порушення Німеччиною Версальського договору змусило країни демократії визначити свою політику стосовно Німеччини. Оскільки США самоізолювалися від втручання в європейські справи, а Велика Британія, почуваючись у безпеці, практично не мала сухопутної армії, Франція ставала залежною від поведінки Лондона. Західні країни вирішили не застосовувати до Адольфа Гітлера силових методів, а піти йому на поступки. Це мало задовільнити Німеччину та направити її агресивні погляди на Москву. Політика поступок керівництва Франції та Великобританії агресії Адольфа Гітлера отримали назву політики умиротворення. Її реалізували з 1933 року по 15 березня 1939 року. Першою жертвою нацистської Німеччини в Європі стала Австрія, батьківщина Адольфа Гітлера. За Версальським договором Австрія зобов'язувалася бути невеликою і економічно слабкою країною, яка ніколи не могла б об'єднатися з Німеччиною. Багато австрійців прагли об'єднання. У липні 1934 року в Австрії відбулася невдала спроба нацистського заколоту. Канцлера Енгельберта Дольфуса вбито заколотниками, але поліція придушила виступ. 11 березня 1938 року німецькі війська вторглися на територію Австрії і здійснили аншлюс – приєднання її до Рейху. Німеччина поглинула країну з 8-мільйонним населенням. Лондон цього не помітив, а Париж обмежився нотою протесту.
Наступною жертвою Німеччини стала Чехословаччина. Президент Чехословаччини Едвард Бенеш розраховував на підтримку Франції та Великобританії. За переписом населення у 1930 році в Чехословаччині налічувалося 3 мільйони 231 тисяча німців, з яких у Судетах проживало 3 мільйони 70 тисяч німців. Лідер судетських німців Конрад Генляйн у жовтні 1933 року заявив про необхідність приєднання Судет до Німеччини. В травні 1938 року на кордоні з Чехословаччиною стояла 200-тисячна німецька армія. Їм протистояла чехословацька армія з 40 добре підготовлених дивізій. 28 вересня Адольф Гітлер наказав привести війська у бойову готовність, а британський прем'єр Невіл Чемберлен заявив: ситуація загострилася до краю. Єдиний спосіб уникнути війни – передати Німеччині Судетську область. Британський політик Уінстон Черчилль виступив проти. Франція і Англія мали вибір між війною і ганьбою. Вони обрали ганьбу і одержали війну. Остаточно долю Чехословаччини вирішено в ніч з 29 на 30 вересня 1938 року в місті Мюнхен. В конференції взяли участь Невіл Чемберлен, Великобританія, Едуард Даладьє, Франція, Адольф Гітлер, Німеччина, Беніто Муссоліні, Італія, а делегацію Чехословаччини взагалі не було запрошено. За умовами Мюнхенської угоди Судетська область передавалася Німеччині. Німецька армія вступила в Судети та інші прикордонні райони Чехословаччини. Польща приєднала Тешинський край, площа якого складала 1000 кілометрів квадратних, з населенням чисельністю 230 тисяч чоловік. 7 жовтня 1938 року відокремилась Словаччина. Чехословаччина втратила 1/3 частину території, 5 мільйонів населення і 50% виробничих ресурсів. 15 березня 1939 року німецькі війська вступили в Моравію та Богемію, а об 11 годині того ж дня вони вступили на територію Праги. З 16 березня Чехія стала протекторатом Німеччини. Угорські війська окупували частину Словаччини та Закарпатську Україну. В Британії зрозуміли, що політика умиротворення зазнала краху.
Після окупації Чехословаччини керівництво Райху перемкнуло свою увагу на Литву і Польщу. Адольф Гітлер пред'явив Литві ультиматум з вимогою повернути Німеччині портове місто Клайпеду Мемель, передане Литві у 1919 році. Керівник Міністерства закордонних справ Ріббентроп заявив: «Єдиний вихід для Литви – безвідкладно передати Клайпедський край Німеччині». Договором між Німеччиною та Литовською Республікою від 22 березня 1939 року Клайпеда була передана Райху. Польське питання в останні дні березня 1939 року посіло головне місце на європейській дипломатичній арені. З квітня було підписано інструкцію про підготовку до нападу на Польщу. Німецька преса нагнітала антипольські настрої, звинувачуючи Варшаву у дискримінації німецької меншини. Адольф Гітлер вимагає повернути передане Польщі за Версальським договором місто Гданськ, Данциг. Крах Чехословаччини спонукав Лондон і Париж до активної протидії нацистській агресії. Англія надала гарантії безпеки потенційним жертвам Адольфа Гітлера – Польщі, Румунії, Греції, Туреччині. До гарантій приєдналася і Франція. СРСР на літо 1939 року опинився в дуже зручній ситуації. По всьому західному кордону він був захищений від Німеччини своєрідним кордоном з країн, які отримали англо-французькі гарантії. Адольфа Гітлера можна було зупинити, об'єднавши зусилля Лондона, Парижа та Москви. Якщо раніше Сталін схиляв Захід до створення системи колективної безпеки, то тепер він не квапився. Москва веде переговори як з Лондоном і Парижем, так і з Берліном. Сталін вирішив стати на сторону того, хто запропонує вигідніші умови. Політичні переговори між СРСР, Великобританією та Францією тривали з 8 травня по 2 серпня 1939 року і завершилися безрезультатно, оскільки вимоги Москви щодо країн Балтії могли призвести їх до окупації Москвою. З 11 серпня в Москві почалися переговори військових від Франції генерал армії Жозеф Думенк, від Великобританії адмірал Дракс, від СРСР маршал Клим Ворошилов. Лондон та Париж не могли дати дозвіл Москві у випадку агресії Німеччини вступити в Польщу та Румунію, бо Варшава та Бухарест як самостійні держави самі могли б надати такий дозвіл. Уряди Польщі та Румунії побоювалися, що дозвіл на прохід через їх територію Червоної армії може привести їх до окупації Радянським Союзом.
Йосиф Сталін виходив з того, що Захід не погодиться з його пропозиціями, а от Гітлер готовий розрахуватися за радянський нейтралітет у війні проти Польщі згодою на захоплення Радянським Союзом сусідніх держав. Заява Сталіна у березні 1939 року на з'їзді ВКПБ, що країни Заходу хочуть тягти каштани з багаття руками СРСР, та зняття прозахідного міністра зовнішніх справ Литвинова показали Гітлеру, що Москва схиляється до переговорів з Берліном. Йосиф Сталін остаточно зробив свій вибір на користь Адольфа Гітлера. 23 серпня Клим Ворошилов під час переговорів з Жозефом Думенком і Драксом отримав від Сталіна записку: «Климе, згортай шарманку». Вранці 23 серпня в Москву прибув міністр закордонних справ Німеччини Йоахім Ріббентроп. Близько другої години ночі 24 серпня міністри закордонних справ СРСР та Німеччини В'ячеслав Молотов та Йоахім Ріббентроп у присутності Йосифа Сталіна поставили підписи під текстом пакту та таємним протоколом до нього. Умовами пакту передбачалося дотримуватися нейтралітету та не брати участь в союзах, направлених проти Німеччини або СРСР. Таємний протокол встановлював кордони життєвих інтересів Німеччини та СРСР від Литви до Бесарабії. Шлях до німецько-польської, а потім і до світової війни було відкрито.